Всіх вітаю на уроці, який має тему «Що таке SEO і навіщо потрібна пошукова оптимізація?». Хочу почати з того, що в сучасному цифровому світі SEO є надзвичайно актуальним з кількох ключових причин. Більшість людей починають свій онлайн-пошук з пошукових систем, таких як Google. SEO допомагає вашому веб-сайту з'являтися у верхніх результатах пошуку, що збільшує його видимість. Сайти, що знаходяться у верхніх результатах пошуку, як правило, сприймаються користувачами як більш авторитетні та надійні. Також споживачі все частіше використовують інтернет для пошуку товарів, послуг та інформації. SEO допомагає задовольнити їхні потреби та залучити потенційних клієнтів та дозволяє виділитися серед конкурентів і залучити більше цільового трафіку. Отже, SEO є необхідним інструментом для будь-якого бізнесу, який прагне досягти успіху в сучасному цифровому світі. Ми розібрались з тим, наскільки актуальне SEO в сучасному цифровому світі. Тож, що це таке, розглянемо детальніше. SEO – це оптимізація сайту для пошукових систем, таких як Google. Якщо твій сайт добре оптимізований, він буде з'являтися вище в результатах пошуку, а значить, більше людей зможуть його знайти. SEO складається з трьох головних компонентів: внутрішня оптимізація On-page SEO, зовнішня оптимізація Off-page SEO та технічна оптимізація. Давайте розберемо кожен із них. Внутрішня оптимізація On-page SEO, тобто що всередині сайту. Це все, що ви можете змінити на своєму сайті, щоб він став більш привабливим для пошукових систем і користувачів. Перше. Оптимізація контенту. Контент – це найважливіше. Google читає тексти на вашому сайті і визначає, про що він. Потрібно писати унікальні тексти, використовуючи ключові слова, ті слова, які вводять у пошуку, але без переспаму, та робити текст структурованим, тобто заголовки і абзаци. Друге. Поліпшення структури сайту. Уявіть, що ви заходите у великий супермаркет, а товари розкидані хаотично. Було б важко щось знайти, правда? Так само і з сайтом. Його структура має бути зрозумілою. Що важливо, кожна сторінка повинна мати логічне місце, наприклад, про нас, послуги чи контакти. Використовуйте заголовки, щоб розділити текст на смислові блоки. Третє. Оптимізація метатегів. Пошукові системи звертають увагу на теги title і description. Це короткий опис сторінки. Важливо, title – заголовок має бути унікальним і містити ключове слово до 60 символів. Description – опис – короткий, цікавий і з закликом до дії до 160 символів та alt-теги для зображень допомагають пошуковикам зрозуміти, що на картинці.
Зовнішня оптимізація Off-page SEO, тобто що поза сайтом. Це все, що впливає на авторитет сайту ззовні. Перше – лінкбілдинг – отримання зворотніх посилань. Google оцінює, скільки інших сайтів посилаються на твій. Якщо на тебе посилаються якісні сайти, твій рейтинг зростає. Друге – робота з соціальними мережами. Якщо вашим сайтом часто діляться в соцмережах, Google це бачить, тому важливо бути активним у соцмережах, наприклад, Facebook, Instagram, Twitter, та робити зручні кнопки «Поділитися» на сайті. Третє – крауд-маркетинг. Це розміщення коментарів і рекомендацій на форумах, у блогах, на сайтах запитань-відповідей, наприклад, Reddit. Але важливо не спамити, а писати корисні коментарі з природнім посиланням. Технічна оптимізація. Як працює сайт? Це всі технічні налаштування, які впливають на швидкість, безпеку та правильну індексацію сайту. Перше. Оптимізація швидкості завантаження. Google не любить повільні сайти, тому оптимізуй зображення, зменшуй розмір без втрати якості, мінімізуй код HTML, CSS, JavaScript. Друге. Виправлення технічних помилок. Google не любить сайти з проблемами, тому перевір дубльований контент. Дві однакові сторінки можуть погано вплинути на SEO. Підтримка безпеки. Встанови SSL-сертифікат – це обов'язковий стандарт безпеки. Та захисти свій сайт від DOS-атак та злому. Використовуй надійний хостинг. Тож, що важливо пам'ятати? Внутрішня оптимізація – це якісний контент, правильна структура сайту, метатеги та зручність для користувачів. Зовнішня оптимізація – це авторитет сайту, який підвищується завдяки зовнішнім посиланням, соцмережам і крауд-маркетингу. Технічна оптимізація – це швидкість завантаження, безпека, правильна індексація та відсутність технічних помилок. Тож перейдемо до розділу «Що таке пошукові системи і як вони працюють». Пошукові системи – це сервіси, які допомагають знайти потрібну інформацію в інтернеті. Найпопулярнішими є Google, Bing і Yahoo. Трішки про кожен з них. Google – світовий лідер, частка ринку около 90% світового ринку пошуку. Це головний пошуковик із найкращими алгоритмами, але високою конкуренцією. Bing – альтернатива від Microsoft, частка ринку около 6% у світі. Популярний у США та Європі. Менш популярний, але простіший для SEO. Yahoo – колишній гігант, частка ринку около 2%. Використовується переважно в США та Японії, але поступово втрачає популярність. У 2000-х Yahoo був лідером ринку, але поступився Google через слабку технологічну стратегію.
Тож, як вони працюють? Щоб показати вам результати пошуку, пошукова система проходить три основні етапи. Краулінг – сканування веб-сторінок. Пошукові роботи, тобто боти, переглядають мільярди веб-сторінок і шукають новий контент. Вони переходять за посиланнями, сканують текст, зображення та відео. Якщо сторінка не дозволяє сканування, то бот її пропустить. Індексація – додавання сторінок до бази даних. Якщо сторінка підходить для показу в пошуку, вона додається до індексу – великої бази даних пошукової системи. Google зберігає інформацію про зміст сторінки, її тему, ключові слова та зображення. Якщо на сайті є дубльований контент або технічні помилки, сторінку можуть не індексувати. Ранжування – визначення порядку результатів у пошуку. Коли ти вводиш запит у Google, пошукова система аналізує всі проіндексовані сторінки і вибирає найрелевантніші. Для ранжування використовуються сотні факторів, серед них відповідність ключовим словам, авторитет сайту, кількість якісних посилань, якість контенту, унікальність, корисність, поведінка користувачів, скільки часу проводять на сторінці, технічна оптимізація, швидкість завантаження, мобільна версія. У підсумок можу сказати, що пошукові системи постійно сканують, індексують нові сторінки і ранжують їх за релевантністю. Щоб ваш сайт потрапив у топ пошуку, важливо, щоб він був оптимізованим, корисним і швидким. Перейдемо до наступного розділу нашого уроку. Навіщо потрібна пошукова оптимізація? Перше. Збільшення органічного трафіку. Органічний трафік – це відвідувачі, які приходять на сайт з пошукових систем безкоштовно, тобто без платної реклами. Чому це важливо? SEO дозволяє отримувати постійний потік відвідувачів на відміну від реклами, яка працює, поки ти за неї платиш. Люди більше довіряють органічним результатам, ніж рекламі. Наприклад, компанія запустила блог із корисними статтями, оптимізованими під пошук. За 6 місяців відвідуваність сайту виросла в 3 рази без додаткових витрат на рекламу. Друге. Підвищення видимості в пошукових системах. Чим вище твій сайт у результатах Google, тим більше людей його бачать і переходять на нього. Чому це важливо? 90% користувачів клікають тільки на першу сторінку результатів пошуку. Якщо твій сайт на другій сторінці, шансів на переходи майже немає. А SEO дозволяє потрапити в топ-10 Google і залишатися там довгий час. Наприклад, магазин спортивного одягу оптимізував свої сторінки під запити типу «купити кросівки для бігу». Через 4 місяці він потрапив у топ-5 Google і почав отримувати в 5 разів більше відвідувачів. Третє. Формування позитивного іміджу компанії.
SEO дозволяє бренду виглядати надійним і авторитетним в очах клієнтів. Чому це важливо? Сайт, який з'являється на перших позиціях Google, викликає більше довіри. Якісний контент формує позитивний імідж, а хороша оптимізація покращує взаємодію користувачів із сайтом. Наприклад, компанія, що займається нерухомістю, почала регулярно публікувати корисні статті, як вибрати квартиру, які документи потрібні для купівлі житла. Це привернуло увагу користувачів і підвищило довіру до бренду. Тепер можемо розглянути приклади успішного застосування SEO. Airbnb. Він активно використовує SEO, оптимізуючи свої сторінки під запити на кшталт оренди квартири в Парижі. Завдяки цьому вони отримують величезний трафік із пошукових систем. Другий – Amazon. Amazon застосовує SEO для кожної картки товару. Оптимізовані назви, описи та відгуки допомагають товарам з'являтися у топі Google і залучати покупців. Третій – Booking.com. Booking оптимізував сторінки під пошукові запити туристів, завдяки чому вони завжди у топ-10 за запитами типу готелі в Римі. Тепер підсумуємо. SEO – це комплексна стратегія, яка допомагає твоєму сайту займати високі позиції в пошукових системах і залучати більше відвідувачів. Це не разова дія, а безперервний процес. Щоб досягти успіху, потрібно регулярно оновлювати контент, аналізувати результати та вдосконалювати сайти. Цей потужний інструмент, який дозволяє залучати більше безкоштовного трафіку, підвищувати видимість у пошуку, приводити цільову аудиторію, збільшувати продажі та конверсію, а також формувати позитивний імідж бренду. Ваше домашнє завдання – знайти приклади використання SEO в різних галузях на ваш вибір. Сподіваюсь, для вас цей урок був корисним. Гарного усім дня та до зустрічі!